А де міністри, які фігурують на плівках НАБУ? Хто покриває злочинців серед правоохоронців? Чи покарають взагалі винних? І як нас, Україну, зобов'яжуть реформувати Д Б Р, Нацпол і Офіс Генпрокурора? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із народною депутаткою, головою Комітету з питань антикорупційної політики Анастасією Радіною. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня і героям слава!
Хочу дуже коротко запитати стосовно справи Віталія Шабуніна. Він заявив про те, що Д Б Р і Офіс Генпрокурора злили в соцмережі його інтимні фото з телефону, вилученого під час обшуку. В Д Б Р сьогодні сказали, що перевірять своїх працівників, а в Офісі Генпрокурора сказали, що вони взагалі не мають жодного стосунку до поширення фотоматеріалів. Як ви думаєте, хто і чому це зробив? Тому що в соцмережах, здається, користувачі вибухнули і сказали, що це якесь пробите дно, якщо це дійсно зробили правоохоронці. То ви думаєте, це все-таки Д Б Р самі ж могли зробити? Тоді для чого?
Ну, на мою думку, ситуація дуже проста і дуже огидна. Пан Віталій підтвердив, що світлини є з телефону, який був у нього вилучений слідчими Державного бюро розслідувань під процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора. Відповідно, саме ці дві інституції мали в своєму розпорядженні телефон, вилучений як доказ під час їх слідчої дії, і саме ці дві інституції відповідають по закону за збереження цього речового доказу. Відповідно, існує тільки одне місце, із якого першопочатково могли з'явитися ці світлини, і це, на жаль, Державне бюро розслідувань або Офіс Генерального прокурора, бо це була саме їх слідча дія, саме вони мали в своєму розпорядженні цей телефон.
Які меседжі таким чином вони хочуть донести? Тобто це тиск на пана Віталія?
Е- Мені складно оцінити, чесно кажучи, хворобливо, як на мене, уяву і міркування людей, які, в принципі, додумалися до такої дії. Що більше мене в цій ситуації бентежить, то це комунікація Державного бюро розслідувань, які одночасно в одному повідомленні сказали, що е, звинувачувати їх у, у витоці цих світлин – це хибно, і що вони це перевірять. Я не зовсім розумію, це або хибно, або вони це перевірять, або вони вже це перевірили і дійшли до висновку, що це хибно. Тобто це комічна комунікація, як на мене, яка показує, що Державне бюро розслідувань не має наміру серйозно перевіряти е, виток цих матеріалів. І це, звичайно, має мало спільного із дотриманням верховенства права і, в принципі, захистом прав людини, правоохоронним за назвою, принаймні, органом.
Лише одна така цікава ремарка, яка мені сподобалася від Наших розслідувачів, так, від Бігус.Інфо, від Радіо Свободи, які сказали, коли вони мають доступ до телефонів, переписок різних наших народних депутатів і не тільки чиновників, вони ніколи не оприлюднюють особисте або листування, або фотографії, і що це такий рівень ницості, про який навіть говорити складно. Ну, для вас, знову ж таки, якщо коротко підвестися, що ми маємо, які висновки маємо зробити з цієї ситуації? Не зберігати взагалі ніяких фото на власних телефонах чи що?
Це означає, насправді, що правоохоронні органи, на жаль, не дотримуються мінімальних стандартів не просто етики, а не дотримуються мінімальних стандартів захисту прав людини, бо повага на приватність – це також базове право людини, які мають поважати правоохоронні органи. Для мене, на жаль, це також чергова ознака того, що ці правоохоронні органи можливо тільки перезавантажити ніяким іншим чином, на жаль, змусити їх працювати відповідно до закону не виглядає можливим.
Хочу до інших тем, зокрема стосовно так званого Міндічгейту. І в цьому ключі сьогодні якраз таки Рада підтримала законопроєкт про обов'язковий звіт міністрів у разі їхнього звільнення. Тепер міністр має особисто бути присутнім під час розгляду своєї відставки, публічно відзвітувати в профільному комітеті і в сесійній залі. Але от зараз постфактум, чи можна запросити того ж Галущенка, Гринчук, чи це можна застосувати тільки стосовно нових, скажімо так, міністрів, якщо вони будуть фігурувати у е, кримінальних провадженнях, чи яка мета взагалі ось цього законопроекту? Знову ж таки, це поки що не закон, але все-таки, чи це в цілому ви проголосували, чи в першому читанні, перепрошую?
Закон проголосований в цілому, на жаль, він не діятиме постфактум, і мені здається, насправді, що в парламентсько-президентській республіці було би очікувано, що будь-який міністр при розгляді питання про його звільнення має розуміти, що потрібно прийти до парламенту і, власне, прозвітувати свою, про свою роботу. На жаль, ми побачили по низці останніх звільнень, що це не для всіх було самоочевидно, відповідно, це і зумовило необхідність внесення змін до закону.
То чи можна взагалі зараз викликати і Гринчук, і пана міністра Галущенка, чи взагалі відомо, де вони знаходяться, тому що нібито колишній міністр і енергетики, і міністр юстиції приходив, давав свідчення в НАБУ, але про нього нічого не чути, журналісти йому писали, він не відповідає, то чи є можливість його запросити на Т С К? Що, що далі стосовно цих колишніх міністрів?
Наскільки мені відомо, слідство Національного антикорупційного бюро триває, і це насправді е, нормальна абсолютна ситуація. Якщо я не помиляюся, то між, власне, першими діями щодо вже колишнього міністра пана Чернишова і оголошенням йому підозри пройшло близько року, трошки менше року. Відповідно, е, знову ж таки, нічого позаштатного, як для розслідування антикорупційного бюро, не відбувається в ситуації, коли між слідчими діями і оголошенням підозри проходить певний час.
Угу. Якщо говорити взагалі про інших міністрів, топ-чиновників, ваш колега Ярослав Железняк в інтерв'ю мені повідомляв, що не один топ-чиновник фігурує на цих плівках, і не тільки стосовно корупції в енергетиці. І тут цікаво, чи можна хоча б озвучити сфери, в яких точно є мільйонні розкрадання, і дійсно, ну, в яких це хоча б міністерствах було задіяно.
Ну, дивіться, антикорупційні органи вже е, публічно комунікували і повідомляли, що вони мають багато годин записів відповідних прослуховувань, а публічними стала лише певна частина цих, е, частина цих запитів, е, перепрошую, цих записів, і це обумовлено е, насправді перебігом слідства і певними діями, які необхідно зробити правоохоронцям для того, щоб здобути ті чи інші докази до того, як е, фігуранти, власне, як би так правильно сказати, отримають можливість ці докази сховати, знищити, з'їсти і так далі. Відповідно, якщо антикорупційне бюро не поспішає певні речі оприлюднювати, то, е, власне, да, на це, на це е, є причина, пов'язана із тактикою слідства.
Ну, на підтвердження ваших слів, якраз таки сьогодні з'явилася заява Олександра Абакумова, це керівник підрозділу детективів НАБУ, що нові плівки у справі Міндіча не публікуються, тому що триває робота щодо нових фігурантів. Але, знаєте, просто якщо так говорити, від українців лунають думки, що ніхто ж не покараний, не знайшли винних, немає посадок, чи ці всі люди не повтікають. А той же Єрмак, у якого проводилися обшуки, підозри поки що йому немає. І у людей наступає такий рівень зневіри, що взагалі когось покарають. То, на вашу думку, тут комусь вдасться, перепрошую за сленг, відпетляти, чи тут якраз таки можна буде привернути до відповідальності винних?
Це я із розумінням ставлюся до запиту суспільства щодо і швидкого зупинення можливих правопорушень, і швидкого притягнення людей до відповідальності. Ну, разом із тим, треба розуміти, що для того, щоб прокурори, в принципі, могли з будь-яким обвинуваченням рухатися до суду, то їм потрібно для цього привести не тільки плівки, а їм потрібно для цього привести ще велику кількість документів, їм потрібно для цього розкрити банківські транзакції, їм потрібно для цього часто дуже отримати інформацію про банківські транзакції і дії певних юридичних фізичних осіб за кордоном, і це, і це займає, це займає певний час між моментом, коли тільки почали скажімо так, поширюватися плівки, перепрошую, чутки про плівки Міндіча і моментом, коли частина цих плівок стала публічною, також пройшов певний час. І весь цей час правоохоронні органи працювали, але не могли нам голосно про це сказати. І ми, власне, цей, в цей період очікування і е, в зв'язку з тим, що цей період очікування закінчився оприлюдненням певних плівок, е, мали би, мені здається, навчитися також трошки антикорупційним органам довіряти, адже вони роблять свою роботу навіть тоді, коли в інтересах, власне, можливості продовжувати робити свою роботу, вони не можуть нам про це голосно сказати.
Так, отут якраз таки в цьому і проблема, що ем, антикорупційні органи працюють, але інші правоохоронні органи, які, здається, що блокують їхню роботу. Ну, тому що м, коли ми дивимося засідання Т С К, так, і коли приходить Д Б Р і кажуть, що вони досі перевіряють своїх працівників, які фігурують на цих плівках, то нам здається трошечки дивним. Чому так? Чому не приходять представники Державної прикордонної служби? І чого очікувати від наступних засідань Т С К? Чи можна е, тих же прикордонників привести, скажімо так, зобов'язати прийти на засідання і пояснити, як так вийшло, що Міндіча все-таки випустили за кордон? От дуже багато таких незрозумілих, тому виникає і питання, чи одні правоохоронці воюють проти інших, чи що відбувається?
Власне, питання до інших правоохоронців складуються, так дозволю собі сказати, вже певний час. Ми чули від Національного антикорупційного бюро і про те, що так звані папочки збиралися на детективів антикорупційного бюро саме в той час, коли ці детективи розслідували, зокрема, і так звані плівки Міндіча. Ми чули і е, про е, інші дії правоохоронців, які перешкоджали розслідуванню. Ми всі бачили в цією країною, на жаль, на сором, мали можливість спостерігати оці масові затримання е, детективів антикорупційного бюро в липні цього року. І потім на наступний день, за, як нам казали, таким абсолютним співпадінням, да, не підозрілим зовсім, голосування закону, який зменшував або, ну, насправді нищив незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури буквально на наступний день після е, затримань детективів. І все це так е, співпало, насправді ні, але так нам намагалися пояснити, з розслідуванням, власне, плівок, плівок Міндіча. І це все не співпадіння цілком логічно призвело до того факту, що в черговому звіті про розширення ще до оприлюднення плівок Міндіча Європейська комісія сказала Україні, що ключові реформи в плані верховенства права, які мають відбутися, це реформа Державного бюро розслідувань, це реформа Офісу Генерального прокурора і, власне, реформа того, як призначається генеральний прокурор, і що ці два органи, Державне бюро розслідувань і Офіс Генерального прокурора, мають нарешті стати незалежними правоохоронними органами і перестати бути політичними призначенцями і е, політичним знаряддям.
А як ви думаєте, коли ці реформи можна буде провести? Чи є чіткі дедлайни від європейських партнерів, за який період ми маємо це зробити, наприклад, там протягом двадцять шостого року? Тому що, наскільки мені відомо, що конкурс в, на голів Нацполу ну, ніяк не можуть провести вже декілька років. Тому тут хочеться розуміти, чи ЄС висуне просто вимоги, скаже, або ми блокуємо пакет допомоги, або не даємо гроші, або ви реформуєте. Отут є розуміння, і чи будуть депутати за це голосувати?
Почну відповідати з кінця. Я не тільки буду за це голосувати, але ми разом з колегами, наприклад, законопроект про перезвантаження Д Б Р подали ще в липні цього року, ще до того, як Європейський Союз почав, точніше, як Європейська комісія звернула увагу на необхідність реформи Державного бюро, Державного бюро розслідувань. Щодо таймінгу. Дивіться. Вступ до Є С – це є вимога і очікування, і пріоритет абсолютної більшості, більшості українців. Тобто будь-яка влада відповідальна за результати по вступу до Є С в першу чергу перед українцями, які цього вимагають. І тут м'ячик, знову ж таки, на боці України. Що швидше ми зробимо всі необхідні реформи, в тому числі в сфері е, верховенства права, і в першу чергу в сфері верховенства права, то е, менше аргументів матимуть країни-скептики, але або не дуже дружні до ідеї вступу України до Європейського Союзу, члени Європейського Союзу, щодо того, чому треба, чому Україна ще не готова, або чому це треба відкласти. Тобто, в першу чергу, українці вимагають, і ми як країна зацікавлені в тому, щоб забрати можливість у скептиків говорити, а ви тут не доробили реформи, а ви там не доробили реформи, а ви ще чомусь не готові. Ми маємо бігти з цими реформами. Це в першу чергу наш власний інтерес і вимога громадян України.
Так, абсолютно тут з вами погоджуюся. І так само пам'ятаємо, що днями з'явилася інформація від нардепа Ярослава Юрчишина, яку він отримав від НАБУ, про журналістів, не тільки про народних депутатів, які, на яких збирали досьє, так, а й журналістів, серед яких Бутусов, Ніколов, Куліков, інші розслідувачі. Хто і чому збирає цю інформацію, чи вам уже точно достовірно відомо, чи це ті ж самі люди, що збирали досьє на вас і на пана Железняка?
Наскільки нам відомо, це все, скажімо так, частина одного процесу збору досьє. Антикорупційне бюро інформувало нас на засіданні комітету ще близько місяця тому, власне, про те, що при обшуках в фігурантів так званої злочинної групи, пов'язаної із, точніше, злочинної групи, викритої в рамках операції «Мідас», членів цієї злочинної групи знайшли оці папочки на детективів, на журналістів, на посадовців, на народних депутатів в тому числі. І папочки ці, власне, виглядали так, що принаймні частина інформації в них – це інформація з закритих державних реєстрів, це інформація, яка маркована, навіть самі документи марковані як для службового використання, і виглядає так, що принаймні частина цих документів були підготовлені якимись правоохоронцями і передані якимось чином членам злочинного угруповання. Більше того, ці папочки були передані до того, як, зокрема, або з'явилися в членів злочинного угруповання до того, за кілька днів до того, як, наприклад, Державне бюро розслідувань в липні цього року масово обшуковувало детективів НАБУ. І це, звичайно, також аж ніяк не виглядає як співпадіння.
Так, але крім цих правоохоронних органів, які ми вже назвали, так само пам'ятаємо, що затримувало Руслана Магамедрасулова, детектива НАБУ, саме ес бе у. То тут поки що від ЄС немає вимог щодо реформування цього правоохоронного органу. Чи є ініціатива від народних депутатів, чи будете так само вимагати, щоб представники ес бе у прийшли на Те Ес Ка і теж давали пояснення, чи немає якоїсь е, такої процедури, щоб е, ну, якось зобов'язати ес бе у прийти на ці засідання?
Представники Служби безпеки України приходили на засідання антикорупційного комітету і, до речі, інформували нас, що слідство по справі пана Магамедрасулова здійснює Державне бюро розслідувань. Хоча ще в липні ці затримання і, власне, повідомлення про підозру і здійснювалися Службою безпеки України, і активно комунікувалися Службою безпеки України. Я дозволю собі поділитися своїм особистим враженням від того, що відбувається. Виглядає так, що правоохоронні органи, які були залучені до тиску на детектива, зараз е, намагаються усіляко цю гарячу картоплину відповідальності перекидати один між одним, говорячи, що це не ми, це вони, а вони говорять, що це ще якісь інші вони, і так ніхто не хоче визнавати свою відповідальність за е, тиск на детектива і справу, в якій докази аж ніяк не трималися докупи ще в липні і не тримаються до, до купи зараз. І деякі з цих доказів взагалі виглядають, чесно кажучи, на жаль, просто сфабрикованими, як би не сумно було це говорити. Щодо Служби безпеки України, насправді е- необхідність реформи Служби безпеки України – це абсолютно не нове питання, воно не виникло зараз, воно е- Обговорювалися активно ще до початку е, повномасштабного вторгнення, і тоді і законопроект у Верховній Раді був, і тоді ключовим питанням, одним із ключових питань в реформі Служби безпеки України було позбавлення Служби безпеки невластивої насправді для розвідувально-контррозвідувального органу функції слідства. В Службі безпеки України безперечно, прекрасно виходять е, операції, як, наприклад, операції «Павутиння», да, операції по е, протидії російській агресії. І в мене тоді е, виникає логічне питання, чому не сконцентрувати всі ресурси Служби безпеки України, всі зусилля Служби безпеки України на тому, що в них виходить найкраще, а саме е, операціях із протидії російської агресії. І навіщо лишати в Службі безпеки України функції е, слідства, які, на жаль, на жаль, в непоодиноких випадках використовуються, скажімо так, як мінімум із е, політичним підтекстом.
Я думаю, що у більшості українців теж такі виникають питання, але от на вашу думку, ви зі свого боку якось можете теж ініціювати цю реформу ес бе у? Що можна зробити саме з вашого боку? Можливо, законопроєкт подати? Чи ви це і так робите, але це блокується в парламенті? От що далі?
Відповідні поправки до законопроекту я, принаймні, подавала ще до початку повномасштабного вторгнення, і наразі ми також працюємо над законодавчими ініціативами в цьому напрямку.
Як депутати, особливо «Слуги народу», підтримують?
Є дискусії у фракції, фракція різнорідна, це не секрет, відповідно, я навряд чи можу говорити про підтримку з боку всієї фракції. Що точно я можу говорити, що і я особисто, і ліберально налаштовані інші колеги по парламенту будемо займатися питанням перезавантаження певних правоохоронних органів стільки, скільки це буде потрібно, і будемо переконувати колег у парламенті це зробити. І, власне, я переконана, що рано чи пізно це буде зроблено.
На вас особисто тиснуть, погрожують, ну, ці досьє вас не злякали?
Е, наскільки мені відомо, досьє на мене особисто було, було в розпорядженні злочинної організації ще більше року тому, якщо я не помиляюся, якщо е, вони думають, що таким чином, таким, таким чином можна е, залякати або зупинити діяльність, то змушена їх засмутити, цього не відбудеться.
Чому так заздалегідь? Перепрошую, чому? Зрозуміла вас. І ще раз уточню у вас стосовно найближчого засідання Те Ес Ка, коли воно може відбутися, чи буде проходити у відкритому чи у закритому режимі, і кого будете цього разу очікувати від державних структур, правоохоронців. Так само служба державного моніторингу постійно блокує так роботу НАБУ. Ну, ті кажуть, принаймні, що вони подають запити, що перевірили ті компанії, які вносили застави за цих фігурантів справи щодо корупції на енергетиці, але ті кажуть, що не бачать ніяких махінацій, ніяких підозрілих операцій. Кого цього разу будете викликати і кого будете просити відповідати?
Наразі ще не призначено чергове засідання Т С К, але в чому можу запевнити, то це в тому, що ми і далі збиратимемося і далі триматимемо це питання і на контролі Т С К, і на контролі Комітету з питань антикорупційної політики, і всі ті правоохоронці, які наразі проводять розслідування щодо причетності, зокрема і їх співробітників до сприяння злочинному угрупованню, викритому в рамках операції «Мідас», всі вони будуть звітувати народним депутатам стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб почути від них справжню відповідь на питання, як вони перевірили всі наявні обставини.
Хочеться сподіватися, що дійсно вдасться їх дожати, і вони скажуть нарешті правду, а не те, що в них прописано в їхніх документах або заявах. Дуже вам дякую за цей ефір, за вашу роботу в першу чергу. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із народною депутаткою України, головою Комітету з питань антикорупційної політики Анастасією Радіною. Дуже вам дякую.
Дякую.